Усім привіт, доброго ранку і здоровенькі були. У нас 9 годин, і я на роботу. Дивіться, що сьогодні везу. Букет. У моєї хазяйки вчора було день народження, а я прогавила. Мені соромно. Але, ну що я з ними ще рік, це другий її день народження зі мною. І я з цифрами, з датами не дружу абсолютно і давно. І тому було, звичайно, незручно. Вчора прийшла його мама з Брукліна вітати, а я тільки очі витріщила. Він, коли був Mother's Day, то він мене попередив, що може зробіть з малою щось до Mother's Day. А я кажу, ну окей, щось придумаємо. Хоча що з такою маленькою дитиною можна було придумати. А ось до дня народження він мене не попередив, що щось треба. <clears throat> Він каже, я самий забув за це. Ну, ніби попередити. Хоча самий привітав, все як має бути. І подарунки, і упакував, і придбав. Він навіть заніс в хату так, що я не бачила. І тому я пообіцяла, що букет з мене, і хай вибачає, тому що я з ними не того. Я навіть не знаю, коли в нього. В нього десь також день народження осінню чи в кінці літа. Ну, не знаю, я, по-перше, з ними не святкую. Вони вчора йшли в ресторан, вони мене не кличуть, вони мене, знаєте, як не попереджають, що там ми будемо святкувати, приходи. Звідки я можу пам'ятати? От якби вони сказали, що ми йдемо святкувати в ресторан моє день народження, а ти запрошена, от тоді я б не знала. Я і в ресторан би не пішла, бо я не завжди ходжу в ресторан своїми сім'ями, де працюю, тому що я не рахую це за відпочинок. Я думаю, що це просто робота. Я, як завжди, дивлюся за дитиною, знаєте. Ох, квіти. Вони ще у вазі, ці квіти. Так з вазою продаються. 25 доларів. І на поворотах треба буде акуратніше. Так що, щоб сказати, що вдома великого святкування не було, ну, у них, я так розумію, буде якесь святкування на вихідні, ну не вдома, вони десь підуть. Вчора вони просто ходили на вечерю і вдома нічого таке не було. Я напекла їм пиріжків з м'ясом, та таке, отак і відсвяткували. Щось вони там випивали.
Ой, так що такі діла. Нічого такого я не дарую, тому що знаю по собі, що тут у людей такі смаки, як і у мене, до речі, мені також дуже важко угодити з подарунком. Того, щоб не наношувати, знаєте, в хату якогось дрантя непотрібного. Особливо людям з достатком не таким, як у мене, я не бігаю по магазинам і не шукаю ніяких дурниць. Що там, вода розлилася вже? Люди собі самі щось хочуть, то куплять. А ходити потім по магазинах і вертати ці подарунки, я також ненавиджу цю справу. І я хотіла була між нами започаткувати такі традиції, що ходити на день народження один до одного без подарунків. І в мене це не вийшло. Люди тупо щось несуть. Я вже казала, хочете подарунок, принесіть квіти, там, я не знаю, якусь пляшку чогось, яке завжди стане у пригоді. Не з пустими руками. Ні, люди щось несуть. У мене багато так речей таких є, також, що нанесли, і вони сидять мертвим грузом. І викинути шкода, бо ніби подарунок. Ну і воно якось не вписується в хазяйство. Так що подарунки – це така справа. Як кажуть, краще грошима. Ми так і на новосілля тепер, як запрошували друзів, казали, нічого не купуйте. Бо мала хата, мало місця, нема де що класти. Хочете вже таки так дуже подарунок, то несіть гроші, а ми собі вже все решта докупимо, що нам треба буде. Треба трошечки набиратися, знаєте, такої, можливо, і наглості це сказати. Ну, але як ти не будеш відстоювати якусь свою точку зору, то нічого доброго не буде. А в мене по дорозі ще багато поворотів. <laughs> Я боюся, що я ці квіти не довезу. І ще добре, що я їх тут поклала, бо тому що якби я поклала їх десь там ззаду. Ай, от підперу їх, там якась у мене є коробочка, щоб не падали.
Ну що, смог у нас трошечки пройшов, вже краще. Сьогодні п'ятниця, вже можна дихати. Вчора ввечері ще було трохи, ну але вже так, більш-менш. Що ще хотіла сказати? Ага, сьогодні прочитала у Фейсбуці. Може, я вас поверну на дорогу, щоб ви дивилися не на мене. Прочитала гарну новину для українців, які прибули в Америку. Я не знаю, правда, чи у всіх штатах є цей банк Chase, но банк Chase буде видавати кредитні картки для тих, хто не має кредитної історії. Наші люди, які сюди приїжджають, ну звідки у них кредитна історія? Та й не тільки наші. Хто сюди приїздить на початках? Яка кредитна історія може бути? І картки не видавалися кредитні. Треба було заводити дебітну і працювати з нею якийсь там час, показувати, що ти маєш гроші. Тепер банк Chase дає кредитні картки людям без кредитної історії. Але не у тих, у кого погана кредитна історія. Ті до цього відношення ніякого не мають. Просто для вновь прибувших. І я вважаю, що це круто, тому що ми спочатку, Маша моя до цих пір, ми в польському банку приїхали, то записалися та й брали картки. І моїй Маші не давали. А тепер вже їй могли б дати, та вона не хоче за це. Вона на них образилася. Так що дивіться, правда, я не знаю, на яку суму. Перша картка то не йде на велику суму, там може бути на якихось 2, може, тисячі. Ну, але це дуже добре для людей, які, ну, тут будуть жити. Це допомога хороша. Просто треба гарно сплачувати ці картки і не псувати собі кредитну репутацію. В кредитах тут усі, і цього боятися не треба. Просто треба брати такі суми, за які ти будеш впевнена, що ти будеш віддавати. От і все. І те, що дають, то це дуже добре. Кому потрібно, обов'язково скористуйтеся цією послугою, якщо десь біля вас є якийсь цей банк Chase. Ми у польському банку в одному, а Марія One Capital.
Також непоганий банк. Ми також думаємо всі потихеньку туди перейти. Він якраз у нас отут під боком є. У польський треба трохи їхати далеко. І звідти нам було далековато в нього їхати, і звідси. Ми все грозимося, що ми звідти заберемося, але ви знаєте, вони не так просто відпускають клієнтів. У нас вже була одна така спроба сказати, що ми хочемо закрити рахунок, то на нас дивилися так, як будто ми злетіли з луни і до них прилетіли. Як так закрити рахунок? Ви що? Це в них, знаєте, втрата membership вкладника. То це для них трагедія. Вони, напевно, кожний оцей касир, хто у них там працює, відповідає персонально за втраченого цього. Чому не добився того, щоб людина залишилася? Нічого, прийде ще й до цього час. Не все зразу. Ми ще до них не ходили у банк адресу міняти. Це також треба йти. Якщо DMV, ці водійські права ми могли зробити онлайн, то з банком це онлайн не виходить. То треба йти до них, туди в офіс, розмовляти з їхніми цими робітниками, давати підтвердження зміни адреси. У нас ще як такого підтвердження немає, тому що наші ще ці водійські права не прийшли, вони прийдуть по почті десь тепер. Я не знаю, чи їм достатньо буде білів за світло, за газ, за все інше. Ну там отут будиночок, бачили, будується. Отакий з паличок. І він зараз, цей будиночок, до кінця року буде вже жилий. Все робиться швидко і надійно, так скажемо. У нас, слава Богу, штат не такий, де гуляють торнадо, вітри, буревії. Трапляється рідко. І тому навіть отакі будинки з досочок і з паличок чудово стоять. Так, вони не є теплі, так як у нас будинки з цегли. Їх треба добре палити взимку і охолоджувати влітку, бо це все добре нагрівається від сонця, якщо жарко. Ну, але ми, дивіться, від травня місяця ми не включали кондиціонер. Нам вистачає так прохолоди з вулиці.
І тепла з вулиці. Справляємося. Ну, так скажемо, економимо, не страждаємо. Ми в Україні жили також без кондиціонерів. У нас не було до останнього. Ми жили в хрущовці трьохкімнатній і справлялися без кондиціонерів і нічого, вижили. Так само і тут. Добре, що є, але не обов'язково його вмикати. Погодка у нас сьогодні, дивіться, гарно, все рівно на небі є ще такі наслідки від цього всього, небо ще таке якесь рожеве. Вихідні у нас ідуть гарні, теплі, неділя особливо 29. Можливо, рванем десь на берег трошечки до океану, хоча вода холодна, і я впевнена, що вода холодна. Ну так, погуляти, подихати. Отож з сім'єю я була цією. Вона хотіла йти і вчора, у неї були плани вчора піти в четвер на берег, туди на <clears throat> пляж, але ж оцей смог закрив нас в хаті. 2 дні ми сиділи закриті. Вона боялася за себе, за дитину, того планам не прийшлося збутися. Я бачу, вже і літаки літають, і вчора ввечері вже літаки літали. А так навіть і літаки не літали, були збиті всі, весь <clears throat> розпорядок вилітів, самольоти не літали. Тому що було серйозно. Так що пішли до роботи. Що там буде інтересно, зараз розкажу. Там є бабуся. Бабуся буде тут на вихідних у них. Багато дечого розказує бабуся. Вони родом відкись з Донецька. Вона все мене порівнює, мої кулінарні здібності, до своєї мами. Що от, ну ось моя мама так робила, як ти. І в неї на кухні пахло так, як пахне у тебе на кухні. Ну, коротше, захвалила бабуля мене. Хоча я нічого такого <laughs> не робила. Ну, вона постарша людина, їй вже за 70. Звичайно, вже хочеться їй, щоб хтось їй куховарив на кухні, щоб хтось їй, знаєте, придобряв, давав щось смачненького. А так приходиться їй самій це все робити.
Я іноді своїх також балую, ну, але не часто. Це ж пиріжки я спекла, бо в неї день народження. Думаю, ну окей, нехай поласують. А так, не дуже. Здебільшого для дитинки. Поїхали, побачимо, що нас чекає сьогодні. Ну все, робоча неділя закінчена, робочий день закінчено. Ви знаєте, як на мене, неділя швидше летить, ніж оцей останній робочий день. Ну так тягнувся. Ну нічого не зробиш. Мала ніяк не хоче прощатися. Залізла в машину, все, махає мамі, пока, мама, лишайся, я поїхала з Ірою. Вона каже, ти йдеш з Ірою, да. Я кажу, дитина знає, що вона зі мною не пропаде. Так що, отак закінчується робочий день. Прощаннями. Вона мені і махає, вона мені і такий поцілунок дає повітряний. Довго ми з нею прощаємося. Я кажу, що я завтра прийду. Ні, все рівно. І за ручку мене повести. Ну літом то вона мене доводить до машини. І на кнопочку нажати на ключах, щоб машина відчинилася. Це треба бачити. А так, все, зробила їй дерунів. Ви знаєте, зробила сьогодні деруни з фаршем. Завтра буду робити, може, вдома для своїх, якщо вони захотять. А якщо ні, то дивіться, десь пів кіло картоплі, 200 грам фаршу. Ну і як завжди, цибулька, чесночок, яйце, посолити, поперчити і смажити. І ви знаєте, їй сподобалося. З'їла два. Заїла зверху молочним таким рисовим пудингом. І все, дитина лишилася. А няня пішла додому дивитися до своїх. Маша сьогодні вдома, вихідна. І завтра, і післязавтра також. Так що ми придумаємо якийсь відпочинок на вихідні. І вам гарних, спокійних вихідних, без сирен, без війни. Пока. Слава Україні, bye-bye.